Е, вірш називається «Доле, де ти?». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. І вже не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, загинуть в неволі, а ще гірше спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, а нам, українцям, дай доброї волі, тому що ми на ню заслуговуємо.